Вітаю! Я доцент кафедри прикладної математики Владислав Алєксєєв, і я розповім трошки про нашу освітню програму бакалаврську, це перший рівень вищої освіти, прикладна математика і комп'ютерні науки. Ми насправді накопичили досить великий досвід у викладанні дисциплін, що є складовою частиною двох споріднених спеціальностей. Це прикладна математика і комп'ютерні науки, які входять до галузі інформаційних технологій. Що дає нам упевненість у тому, що ми добре розуміємо і які саме знання ми повинні дати нашим студентам? Найперше, звичайно, ми звертаємо увагу на фаховість наших викладачів. Практично всі лектори, які читають дисципліни, пов'язані з інформаційними технологіями, вони мають необхідний досвід в сфері ай ті. Також ми запрошуємо до співпраці провідних фахівців з ай ті-індустрії, з ай ті-компаній. Вже багато років ми співпрацюємо з провідними ай ті-компаніями, представленими у Львові, щоб бути впевненими у відповідності наших навчальних планів і програм актуальним потребам ринку. У рамках нашої співпраці з ай ті-індустрією, зокрема, наша програма навчання передбачає наявність елементів дуальної освіти, тобто вже під час навчання ми надаємо студентам можливість не просто познайомитися із роботою в ай ті-компаніях, що в майбутньому будуть їхніми роботодавцями, але й реально спробувати цю роботу, поєднавши це із навчальним процесом в університеті. Чому для навчання на бакалавраті слід обирати саме програму «Прикладна математика та комп'ютерні науки» у Львівській політехніці? Для цього є доволі проста мотивація. Ми пропонуємо вам по-справжньому вчитися і здобувати фахові знання, з якими ви зможете знайти себе у переважній більшості сфер, що належать до сучасних інформаційних технологій. Наші випускники можуть працювати практично в усіх напрямках у сфері розробки програмного забезпечення. Зокрема, як розробники програмного забезпечення, тобто software developer і software engineer, як інженери з якості програмного забезпечення, тобто к'ю ей engineer, як проєктувальники і розробники баз даних, database developer та database engineer. Також отримані під час навчання знання дозволяють нашим випускникам знайти себе у напрямках роботи з даними, це Data Science, Data Engineering, Big Data, штучного інтелекту, нейронних мереж і машинного навчання, Artificial Intelligence, Neural Networks, Machine Learning, управління проектами і бізнес-аналізу, як Project Manager чи Business Analyst. Наша кафедра відрізняється тим, що наші вимоги завжди є об'єктивними, наближеними до того, що вам доведеться зустріти вже у реальній роботі. Початок навчання – це алгоритми та програмування на першому курсі.
Далі продовжують вивчати програмування веб-додатків, організацію баз даних та знань, архітектуру комп'ютерів та операційні системи, хмарні технології та обчислення, проєктування та розробку інформаційних систем, автоматизовані системи тестування програмного продукту, комп'ютерні мережі та алгоритми передачі даних, кросплатформне програмування, математичні основи штучного інтелекту, нейронні мережі, надвеликі бази даних, засоби аналізу та візуалізації даних. Тож ми впевнені, що ті знання, які ми даємо нашим студентам, це саме те, чого очікують від них їх майбутні роботодавці та ринок праці ай ті-індустрії. Детальніше познайомитися з нашим навчальним планом і схемою вивчення дисциплін ви, звичайно, можете на сайті кафедри, тому запрошуємо вас відвідувати сайт кафедри прикладної математики. В розділі для абітурієнтів ви знайдете усю цікаву вам інформацію.